Ну, очевидно, що її налякали, причому налякали її і життям дітей, і життям чоловіка, який знаходиться в ув'язненні. І це рішення, яке породило першу заяву, а друга — це була спроба якби каяття, але ця спроба не вийшла. Ну і зрозуміти можна і як жінку, і як політика-початківця. Власне, народження Тихановської як політика, воно є драматургією, так як і Цепкало, так як і Бабарико, є драматургією цієї виборчої кампанії в Білорусі. Але тут в чому особливість? Вибори якби йшли окремо, а протест – це річ, яка якимсь чином тільки дотична до штабів і до кандидатів. І навіть видно, що координація по організації протестів йде між журналістами і організаторами протестів, а от координації між штабами і протестом майже ніякої немає. І це свідчить про те, що влада так і не розуміє, як іде управління протестами, як організовуються страйки, як організовуються люди на протести по дисперсному розподілу по Білорусі і так далі. Тобто, з моєї точки зору, якщо протести протримаються ще декілька днів, а в цьому є моє переконання, Лукашенко впаде.
А от впаде Лукашенко болісно чи безболісно, і результатом цього падіння що може бути? Оскільки зрозуміло, що
Роман, я розумію навіть підтекст цього питання, що ви задаєте.
це не підтекст, це елементарна логіка, яку якщо застосовувати, тут я ж...
Чого зараз не вистачає? Чого зараз не вистачає?
Там немає, ну, ви самі сказали, що Бабаріка, що Цепкало, що Тихановський, це все таке випадковий набір людей, які з'явилися з певних обставин чомусь. Вони не є лідерами в нашому розумінні опозиції, тому що опозиції там і не було вже давно в Білорусі. Так звана націонал-демократична, яка вирішила, що їхній біло-червоно-білий прапор лише їхній, вона просто розчавлена і відсутня, або дуже маргіналізована і взагалі мислить категоріями позавчорашнього дня. І інших, ну, ж немає штабу, виходить, хто місця, як у нас на Майдані, там будинок профспілок, ось Майдан, це зрозуміло. А в Білорусі цього всього немає. Хто очільник процесу, його немає. Впаде Лукашенко, далі що і далі хто чого хоче, що далі має відбуватися, хтось все одно має керувати процесом в країні.
Далі що?
І тут одна єдина загроза, вона в будь-якому випадку виникає, лишиться Лукашенко або не лишиться.
Це Росія.
Агресія. Угу.
Це військова агресія, початок.
Я, власне, оце, я й хотів відповісти на це питання, тому що
Так, ну я просто розкладаю, вибачте, так.
Роман, я вам почав з системи координат української і білоруської.
Угу.
Тільки я хочу вам сказати, нагадати 2014 рік, український Майдан, де вожді плуталися як спутані по Майдану і не знали, що робити. Якби не активність, ж я не правий?
Правий, ну просто ви так сплутані, їх засвистували, їх гнали зі сцени.
Ну, так от, зверніть.
Це зовсім зворотна реакція, ніж та, що була у Тихановської, скажімо, в Білорусі.
Так. Так от чому я кажу там 2-3 дні? Тому що самоорганізація людей, очевидно, що народить із себе цих лідерів. Далі згадайте генезис Майдану 2014 року, коли з'явилися групи, які виділяли лідерів, які пізніше проявляться в війні і так далі. Тобто, очевидно, що сучасні системи комунікацій, самоорганізації громадян, вони здатні народжувати лідерів. Тепер друге, що стосується там дальшого урядування і так далі, я взагалі проблем не бачу, тому що знаю кадрове наповнення білоруської влади. Тепер Москва. Так, це проблема. Першу задачу Путін вирішив. Сфальсифіковано вибори Лукашенка, він в фальсифікований спосіб став президентом. Тепер цього президента треба максимально ослабити, щоб він дивився тільки в одну сторону, в сторону Кремля. Зараз ця програма реалізовується. У цій боротьбі, якщо народ вистоїть і переможе, і отримає підтримку міжнародну, за таких умов Путін не сміє зайти на територію Білорусі військами. Якщо зараз Україна далі буде проявляти яловість, Польща буде проявляти яловість, Литва і Європа, очевидно, що те, про що ви говорите, буде реалізовано. Тому я наполягаю на тому, що Україна, Варшава, Вільнюс мають негайно ініціювати розгляд питання в Раді безпеки ООН, ОБСЄ, Раді Європи, Європейському парламенті, Євросоюзі, піднімати і ужорсточувати санкції, які не відмінені проти Білорусі і Лукашенка, збільшувати їх, реалізовувати інші програми тиску, в тому числі і на Путіна, тому що факт, по якому зараз війська зайшли на територію Білорусі, це вже порушення міжнародного права, це вже порушення основоположних документів, які стосуються політичних прав громадян. Те, що мовчать ці країни, ініціюють розгляд і не ініціюють подібного процесу, це дуже небезпечна річ, яка робить можливим те, про що ви говорите. Чому я весь час про це кричу? Тому що за цим є колосальна небезпека для України. Тому що це ще 1000 кордонів, 1000 кілометрів відкритого кордону, який Україна до цього часу не змогла І таким чином, необхідним чином обладнати для захисту своєї території. Тому що вважалося, що ці заклинання Лукашенка, що танки з півночі на Україну не прийдуть, це святість. Лукашенко ніщо там, Лукашенко рука Москви, такий Лукашенко потрібен Путіну. А от для того, щоб запобігти цього трагічного розвитку подій, і треба вживати заходів, про які я кажу. Мені кажуть, що неможливо зараз надати допомогу білорусам. Брехня. Можу вам сказати, що дипломати, дипломатичний корпус знають, як треба діяти в нинішніх умовах, як надавати ту чи іншу допомогу.
Я просто станом на зараз ми маємо заяву президента вчорашню, да, там, де він, просить постаратися забезпечити права та свободи.
Ну, вона ніяка, та заява.
І є заява міністра закордонних справ Литви, Польщі та України «Люблінський трикутник». Ну, але тут теж заклик забезпечити права та свободи.
Ну, власне, те, про що я кажу. Оця в'ялість, яловість цих заяв, вона й заохочує агресивність Путіна. І оцю ненависть, яку зараз війська російські демонструють по відношенню до білоруських протестуючих. Тому в даному випадку активна позиція, ну, задумайтесь таки, український ринок світлих паливно-мастильних матеріалів зараз закривається більш як наполовину з Білорусі. Ми розуміємо, що може, який маневр може Україна робити. Зараз 2 дні кордон закрито. Україна себе продовжує вести, ну, тоді, я вчора сказав, тоді не ображайтесь, коли на агресію проти України Росії світ висловлює стурбованість. В такій ситуації треба діяти, а не млямлити. Тому що якщо будеш млямлити, потім ворог прийде до тебе, сусіди себе будуть вести точнісінько так. У цій ситуації, коли, ну, російський чобот уже глумиться над білорусом, який проявляв лояльність впродовж таких років, і мовчать, не помічать, і не ініціювати це в міжнародних організаціях, це безсовісно по відношенню до власного народу насамперед.
Ну, дивіться, там є ще один варіант розвитку подій. Якщо раптом Лукашенко втече, то Путін може сказати, у нас же є союзна держава, дивіться, треба щось робити, можна швиденько зробити, рятувати ж, та, треба ж, щоб влада була, можна швиденько провести референдум і долучити до Росії просто, щоб Білорусь увійшла, те, що вони пропонували, 6 областей приєднуйтеся до Російської Федерації.
Рятувати.
Один з варіантів теж можливих, який не можна відкидати. Якщо Лукашенко, ну куди він втече, він не може втекти нікуди, окрім Росії. Якщо він втече в Литву, це буде якесь диво.
Романе, безумовно, ви праві в чому? В тому, що Путін може діяти так, як він хоче.
А в чому наша сила і наша слабкість цивілізованого світу? В тому, що ми маємо діяти на основі міжнародного права, на основі права, яке гарантує територіальну цілісність, недоторканність кордону і так далі. А я можу на цю тему довго говорити, які мають бути задіяні механізми, але мене, окрім вас, ніхто про це не запитує, а в телевізійній програмі про це не розкажеш, як треба працювати, щоб це було вирішено. Ми можемо говорити про якісь емоційні речі, які приємно слухати людям, а не розказувати про цю технологію. Коли я кажу, що дипломатичний корпус сьогодні здатен діяти, надавати допомогу, то на мене дивляться з екранів круглі очі. Я ще раз кажу, дипломатія існує для того, щоб в таких ситуаціях опрацьовувати всі ймовірні варіанти розвитку подій і надавати допомогу в самих безвихідних ситуаціях. Ситуація зараз не безвихідна, вона дуже обнадійлива з точки зору перспективи Білорусі, демократичних перспектив білоруського народу. І в даному випадку, якщо європейці, особливо найближчі сусіди, які задекларували європейську візію, будуть сидіти і спостерігати, а не діяти, буде погано. Путін зайде туди, і ви тут абсолютно праві.
Ну так він може. Є ще один варіант зайти, це коли раптом станеться, що Лукашенка вони евакуюють, і без всяких референдумів білоруси подумають, що ось диктатора нема, може бути підтримка дипломатична з боку західних країн. Все здавалося б так, як ви говорите, проте, ну, росіяни ж, Кремль і Путін, вони ніколи не заспокоюються. Вони в будь-який спосіб починають ламати ситуацію, тобто може бути просто аншлюс, силовий захват без всяких референдумів. Просто введення певного стану по факту.
Тому і треба зараз зустрічатися з депутатами парламенту, говорити про можливість створення перехідного уряду. Роман, дорогий, та тут є маса варіантів, які можна.
Дивіться, я ж лише моделюю. Те, що маса існує, я розумію, але я не дипломат, я ніколи не був послом України в Білорусі. Я останній раз в Білорусі був в 2010 чи 2011 році, для розуміння.
Якби там була така монолітна система а-ля Лукашенко і така свята віра в Путіна, то не було б цих солдатів, які вчора знімали вночі шолом.
Так, я бачу, звісно.
От, ось про що. А тепер уявіть собі, що цей солдат, який вірою і правдою служив білоруській державі, а тут поруч з ним з'являється з шевроном Росія. Як він дивиться на це? Як цей солдат білоруський буде дивитись?
Спантеличено дивиться, як він.
Так, він спочатку буде дивитися спантеличено, а потім скаже, так кому я служив у цій ситуації. Тому зараз діалог протестуючих з армією, з Національною гвардією чи жандармерією, як там вона називається у них і так далі, він дуже важливий, з депутатами і так далі. Тобто, насправді, це мало б стати опертям для роботи того ж самого дипломатичного корпусу, тому що підписи під заключним актом Копенгагенським стоять і представника України, і представника Білорусі, і Росії, і Польщі, і Литви. І вони всі разом несуть відповідальність за територіальну цілісність, недоторканність кордонів, гарантію прав людини і так далі. Це все охоплюючий документ. А в нас чомусь думають, що це хтось має робити, а не ми всі разом. На біса тоді підписувати всі ці документи, коли на них дивляться всі через... Хай уже Путін на це дивиться, але ж інші повинні на це дивитися як на серйозну річ, як на дороговказ.